Тут ми знімаємо цей новий готель. Це він біля Укрсоцбанку. А в нас за спиною така симпатична пані продавщиця скучає. Поглядає, що ми тут робимо. <laughs> Не будемо вам її показувати. А і це буде нашою таємницею, правда? І вулиця Староєврейська. Давайте зараз пройдемо всю вулицю Староєврейську від початку до кінця. Подивимось на заповненість ресторанів на Староєврейській. Ну, це вже майже вісімнадцята година. Вже, бачите, такі світла включили для романтики. Ну, воно гарно, романтично, насправді. Сьогодні тепло. Це Ноа. Колись, пам'ятаю, в Ноа було важко сісти. <coughs> Ну, ще важче було сісти. Отут. Поруч. Цукерня. Далі Ноа знов. Ну, тут все суцільно. Цукерня і Ноа. В цьому кінці. <coughs> Якщо на прогулянці ще люди трошки є, то ніхто нічого не їсть. Ніхто нічого не п'є. Ті Китай. Хаш. Чураско. Азія Фудс. Теж відносно недавно відкрився, але я бачу, що поки що не користується популярністю. Добрий друг. Королівська поварня з іншого боку. Теж таке місце важко було сісти раніше. Просеко, акційна ціна. Чотири чебуреки. Ще один порожній бар. Ветерану піца. Прутень. Продаж сувенірів. Ще продаж сувенірів.
Магазин Крам. О, це бік Сербська. Ми далі підемо Староєврейську. А, продовжуємо йти Староєврейською. Вже тоді на братів Рогатинців перейдемо. Тут такого свіжого закритого нічого нема. <coughs> Дім легенд давніше закрився. Галицька жидівська кнайпа теж давніше закрилася. Після того в ній закрилося авокадо. Та тут і ще щось закривалося. Але вже ми всього і не згадаємо. А. Не зважаючи на те, що вісімнадцята година добігає, бачимо, тут, тут нікого нема. Пора закриватись. Так. Скоро комендантська година, треба ще додому встигнути добратися. Шалом. Колись була Гвара, тепер Шалом. Е, вулиця братів Рогатинців.
Блядь, чуть з Богом не привіталася, ти ре- реально.
Nice Guys. Тут винолови. Тут Nice Guys. Майже вісімнадцять. Сербська. Певно, в наступній серії підемо сербську на площу ринок. Пульс. Lounge Bar and Karaoke. Індійська кухня Слон. Трдельник. Та інший трдельник, їх багато. Вуйко Сем гастробар. Цукор. Холі-молі. Ну і ще щось. А, зелено. Зелень, тобто. Коза дереза. Бурбон.